Сага про Вінланд — чудовий тайтл, але є декілька але. Я вже ділився цією думкою на своїх стрімах, хоча, якщо чесно, мої стріми дивляться максимум дві людини, і одна з них це мій другий аккаунт, потому хочу повторити її тут. Сага про Вінланд — це дійсно чудовий тайтл. Проте основна ідея та філософія, яку він несе, працює лише тоді, коли ти топ-1 версу. У всіх інших випадках це, на жаль, лише мрія та фантазії, що по суті неможливі через людську натуру. Торс або Торфін, якби були такими ж пацифістами, які вони намагаються себе показати, вони б відкинули ще в перших серіях аніме. Навіть Торфін у другому сезоні, коли прийшов до своєї філософії, все одно мав битись і не міг вічно втікати, бо треба було когось захищати. А тепер представте, що вони топ-1 версу, і що тепер робити? Правильно, ти відкинешся і не встигнеш розповісти про свою філософію іншим. А прийти до неї в їхніх умовах, в їхньому стилі життя, в їхній час неможливо самому, якщо ти не володієш великою силою. Я чесно скажу, я не читав мангу, не знаю, як вона закінчиться, але вже бачу неможливість цієї ідеї. А як ви думаєте, чи можливо ви читали мангу та знаєте фінал? Напишіть в коментарях.